Ласкаво просимо до вікторини Квіз Тайм. Чи зможете ви відгадати назви двадцяти п'яти країн за прапорами? У сьогоднішній вікторині у вас буде можливість це перевірити. Кожна правильна відповідь – це один бал. Не забудьте поділитися своїм результатом у коментарях. Також не забудь підтримати канал підпискою, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є здогадки, чий це прапор? Перу. Є ідеї, що це? Німеччина. Ти впораєшся. Боснія і Герцеговина. Спробуй відгадати цей. М'янма. Є здогадки, чий це прапор? Беліз. Продовжуй. Гондурас. Наступний. Чехія. Спробуй відгадати цей. Науру. Чий це прапор? Кіпр. Наступний прапор. Гаяна. Спробуй відгадати цей. Білорусь. Ти впораєшся. Португалія. Я в тебе вірю. Грузія. Наступний прапор. Чилі. Вже знаєш? Мальдіви. Чий це прапор? Мексика. Спробуй відгадати цей. Кувейт. Ти впораєшся. Бурунді. Продовжуй.
Словаччина. Я в тебе вірю. Ісландія. Спробуй відгадати цей. Йорданія. Чий це прапор? Судан. Є ідеї, що це? Косово. Чий це прапор? Намібія. Цей ти знаєш. Молдова. Як тобі вікторина? Напиши свій результат та переходь до наступної. Також не забудь поставити вподобайку.